сорок вісім ветеранів із Запорізької області отримали сертифікати на житло. Серед них і Лілія Несчетна. Жінка пішла на фронт у дві тисячі чотирнадцятому, коли їй був п'ятдесят один рік. Як бойовий медик вона рятувала бійців в Донецькій області.
Списана я в двадцять першому році.
По стану здоров'я?
Так, тяжка контузія з переломом хребта, обрив брижейки, почки, мікроінсульт. Ну, і ось всі витікаючі звідсіля последствия.
Жінка отримала сертифікат на один і вісім мільйона гривень. Каже, на ці гроші вже пригледіла собі квартиру у середмісті Запоріжжя.
На той момент, коли розраховувала, розраховувалася на мене одну через те, що діти дорослі. Багато було і проти, що ти от в самому ділі, от їдь на запад. Ні, я в Запоріжжі з дев'яносто п'ятого року.
На понад півтора мільйони гривень отримав сертифікат і Роман Чернєв, чоловік-переселенець з Мелітополя. Розповідає, боронив країну з дві тисячі сімнадцятого року.
У складі батальйону поліції особливого призначення приймав участь в АТО, потім в ООС. На момент вторгнення я працював у місті Мелітополі, був там проходив службу. А потім під час виконання службових обов'язків попав до полону. Після полону, звільнення з полону, я знаходився в Запоріжжі, був волонтером саме тут, якраз у нас Мелітопольської організації. Після того, як поновився, будемо так казати, я пішов до Збройних сил України і служив в морській піхоті, поки у вересні цього року не був звільнений за станом здоров'я.
Нині Роман допомагає іншим ветеранам у Приазовській військовій селищній адміністрації. Каже, чекав на нове житло майже п'ять років. Нову домівку обиратиме разом із дружиною та дитиною.
Взагалі я хотів в Мелітополі. Я якраз в двадцять другому, в травні двадцять другого року я повинен був отримати цей сертифікат у місті Мелітополі. В початку двадцять другого року я вже відкрив рахунок і вже мені повідомили, що я вже підійшла моя черга. Але так, так вийшло, що я тут. А де буду купувати? Скоріше за все в Запоріжжя, тому що я тут живу, працюю, тут вся моя родня.
Загалом цьогоріч на придбання житла для ветеранів із Запорізької області з держбюджету було виділено понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Грошові сертифікати отримали і родини загиблих захисників.
Серед шістдесяти трьох п'ятнадцять родин загиблих. Від мільйону вісімсот до двох Мільйонів триста – це ті сертифікати, які сьогодні видавалися.
А як розраховувалася ця сума?
Є, <clears throat> є чітко постанова Кабінету міністрів, згідно якої проводиться розрахунок суми сертифікату. Залежить від складу родини, залежить від багатьох факторів.
Нині ж на житло чекають ще сорок два захисника. Втім, ця цифра зростає, каже Іван Федоров. За його словами, отримати допомогу можуть ветерани першої та другої груп інвалідності, переселенці та родини загиблих захисників. Для оформлення заяви їм необхідно звернутись до ЦНАПу. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.